Росія коїть злочин, Росія коїть геноцид. Вона просто знищує мирне населення України тільки за те, що вони українці і люблять свою батьківщину.
Коли місто було окуповане і не було.
Я дружина цивільного заручника, уже в'язня Сергія Цигіпи. Він з Нової Каховки, ми жили в Нової Каховці, і під час повномасштабного вторгнення так сталося, що Нова Каховка залишилася без захисту, без зброї. І Сергій вирішив, що інформація теж зброя, і буде висвітлювати всі події окупованого міста так, як воно є, всю правду. Сергій разом з інформаційною діяльністю він поєднував волонтерську діяльність. Ми з ним першу половину дня робили закупівлі продуктів, ліків, а другу половину дня розносили це все людям, мирним людям за адресами. І 12 березня, саме під час волонтерської діяльності, на блокпості його зупинили, нібито для перевірки документів, але після 12 березня Сергій не повернувся. І наразі вже зараз я знаю, що він знаходиться у Рязанській області, місто Скопін, де відбуває свій вирок 13 років в колонії суворого режиму, бо він уже має вирок 13 років за статтею 276, це шпигунство. Ця виставка має назву «Будь ласка, звільніть пташок». Автор проєкту мисткиня Катерина Сита, а ініціював цей проєкт Центр громадянських свобод. Чому саме з пташками? Бо сокол – це символ сили, незалежності, свободи, а голуб – це пташка миру. І саме з цими двома пташками і з портретами цивільних заручників мисткині зробили такі сучасні колажі. Через отаке поєднання вони намагаються показати, що відчувають люди, які перебувають там у заручниках Кремля. Ви бачите пташок з обличчям людей, які знаходяться в клітці. Це якраз те, що вони перебувають в полоні. Це цивільні з Херсонщини і Криму. Це звичайні люди, які відкрито чинили спротив окупації, які просто відкрито не боялися показувати свою позицію, були лідерами в своїх громадах і які могли повести за собою народ. І, звичайно, такі люди, вони дуже незручні для окупаційної організації, тому їх викрадали і, врешті-решт, уже вони майже всі ув'язнені і мають вироки.
Це просто настільки мене вразило, тому що я сама з окупованого міста, ми з одного міста, я знаю Олену, це також моя колега. Я знаю, ну, що сталося з її чоловіком, це, ну, дійсно біль. І, на жаль, таких людей дуже багато. Це відчувають, знаєте, цей біль, мабуть, найбільше ті люди, які через це пройшли. Я вірю, що справедливість має все ж таки якось настати, да? І я вірю в те, що завжди добро перемагає зло. І завжди ну, людина, яка бореться і стільки приклала зусиль для того, щоб звільнити свого чоловіка, і таких жінок багато, ну, обов'язково це має статися, тому що Боженька, знаєте, він це все бачить.
Я тільки повернулася з адвокаційного туру з Женеви, і цей тур він був ініційований дружинами військовополонених. Нас поїхало в Женеву 70 родин, і я з ними теж відправилася. То, судячи з того, що я чула і що я знаю, то полон цивільних і військових не відрізняється взагалі нічим. Їх тримають разом, їх так само катують і електрострумом, і не дають медичного догляду, і погано годують, і б'ють, і тримають на підвалах. Є такі цивільні, яких, наприклад, викрадали влітку, то у них взагалі немає навіть одягу. От в чому викрали, у тому вони і були там в шортах, в шльопанцях, то уже самі ті ув'язнені ділилися один з одним для того, щоб взимку ті люди не хворіли, не мерзли. То полон нічим не відрізняється, тому що людей, які просто любили Україну, намагаються зламати всіми способами, які тільки можливі.
Є ув'язнені
Цивільних заручників взагалі не мають права забирати в полон, да, викрадати не мають права, бо вони не полонені, вони просто заручники, викрадені заручники. Це порушення Женевських конвенцій, міжнародного гуманітарного права, і всі цивільні, вони повинні бути звільнені без всяких умов і обмінів. Їх повинні відпустити. І ми про це розповідали і в Міжнародному комітеті Червоного Хреста, і з усіма журналістами, які приїжджають в Київ з усього світу, з Європи. Ми теж наголошуємо на тому, що Росія коїть злочин, Росія коїть геноцид, що вона просто знищує мирне населення України тільки за те, що вони українці і люблять свою батьківщину.
Виставка дійсно дуже цікава і дуже така трагічна для нас, тому що і серед в'язнів, які знаходяться зараз в тюрмах Російської Федерації, є наш земляк Сергій Цигіпа. І тому дійсно про це треба говорити, про це треба кричати. Сьогодні приїхала на відкриття виставки саме його дружина Олена Цигіпа, це наша новокаховчанка. От. Ми вболіваємо за всіх, хто залишився в окупації, за всіх полонених, які в полоні. І ми віримо в перемогу, в світле майбутнє, віримо, що ми обов'язково повернемося в Нову Каховку, що вона буде українською.
Взагалі, інформаційна, скажімо так, зброя це моя, да? Тому що треба розхитувати інформаційний простір, щоб більше людей мало змогу знати, за що вивезли звичайних мирних людей. Це, можливо, будь-яка причина. Наприклад, якщо у тебе був жовто-блакитний браслет, да, чи може якась стрічка на сумці, чи може його фото десь у Facebook знайшли під час якогось українського свята, да, у вишиванці. Ситуацій безліч. І тому про це всі повинні знати, що Росія чинить геноцид. Вона просто знищує нас, українців, як націю.